Всім привітики! Сьогодні нарешті ми подивимось мою косметичку, яка у мене в жовтні місяці. Якось раніше в мене руки не доходили відзняти це відео, але нарешті я дійшла і давайте разом з вами будемо дивитися. І перед цим хочу ще запитати у вас, вам подобається саме ось такий формат цього відео? Чи, можливо, ви б хотіли, щоб я показ... ну, взяла, склала це все в косметичку і там з обличчям, з цим всім вам це показувала і разом ще, можливо, і робила макіяж цими продуктами. Напишіть, хотіли б ви так дивитись цей формат, чи вам і ось так подобається із свотчами. Так, і тепер давайте перейдемо до, до косметики, подивимося, що до чого. І, як завжди, починаємо з продуктів, які в мене тут стоять, щоб, ну, ті продукти, які я хочу закінчити поскоріше. Це Ln Pro. Ось такі рідкі тіні Crystal Shine. Вже я витягнула і ось цей як, дозатор, чи як правильно на нього сказати, і вже ось тут наноситься, вже так, знаєте, суховато наносяться ці тіні, тому хочу вже їх поскоріше добити. Також тут ще ось такі тіні в мене, ось ця половинка вже в мене закінчилась, а ось ця половинка, що е, саме матові тіні, ще є ось такі гарні лавандовий такий відтінок. Це Avon. Хочу також уже закінчити і цю частинку. І також ще тут стоїть ось така підводка від ел сі еф. Це така підводка, на яку можна клеїти накладні вії. Вона така трохи липуча, але я і так також користуюсь і просто для стрілки. Так, йдемо далі. Тепер подивимось, що я взяла собі для брів на цей місяць. По-перше, це ось такий мікропенсіл олівчик від Eveline. У мене у відтінку... Так, де у нас тут відтінок? Загубила. Так, щось я не бачу. Soft Brown.
А ось нуль два Soft Brown. Така ось щіточка. Я не знаю, оця погода, оце у нас кожного дня ось дощі, дощі. Вона якось, знаєте, вибиває мене із колії. У мене постійно голова болить і така, знаєте, як взагалі, наче й сил немає. Ось такий е, олівчик мені по кольору він підходить, і він доволі зручний, мені прям сподобався. Також взяла ось таку тінюшку від Lamel, це тіні для брів. Я користуюсь ось цим коричневим, чорним не користуюсь. Так, і взяла від Colour Intense їх новинку, ось такий гель для фіксації. Мені подобається, він доволі гарно мені фіксує брови, зачісує їх так, як мені потрібно, тому прям поки що задоволена. Далі перейдемо до засобів для обличчя, для оформлення обличчя. Ось такий взяла бронзер кремовий від Eveline Choco Glamour. Це у мене нуль два відтінок. Знаєте, я ще ним скористалася в макіяжі лише один раз, але, знаєте, мені прям він сподобався. Сподобалось ним працювати, дуже гарно розподіляється і гарно виглядає на обличчі. Так, із сухого контурингу то я взяла ось такий від N Y X. Це моя прям старинка-старинка, але дуже мені подобається. Бачите, на сводчик набирається дуже гарно. І вони прям дуже комфортні, дуже гарно на обличчі виглядають. Така прям натуральна тінь, задоволена. Користуюсь, знаєте, прям користуватися <clears throat> одне задоволення. Далі, рум'яна взяла ось такі кремові від Colour Intense. чотириста другий відтінок також мені подобаються. Доволі вони гарно розподіляються. Такий відтінок гарний і непогано тримаються на обличчі.
Потім іще із сухих продуктів взяла ще ось таку палетку від Lamel. Це їх не так давно новинка була в них. І ось тут такі продукти, ось такий бронзер. Якось багатенько в цьому місяці я набрала бронзерів, скульпторів, але нічого, такий світленький. Також рум'яна ось такі світлі, світліші. Ой, вибачаюсь. Ось такі. І ось такі більш яскраві. Ось, дивіться. Знаєте, на, на різні образи, можна так сказати. Так, і хайлайтер іде такий е, золотуватий. Так, і так, не хоче фокусуватися. Ось так виглядає хайлайтер. Отже, ось така палеточка. Так, і пудру. Пудру взяла ось таку, також від Colour Intense, матуюча, фіксуюча. Вона доволі гарно матує обличчя, але потрібно, знаєте, так небагато наносити, тому що може бути її е, помітно на обличчі. Одинадцятий відтінок. Далі продовжимо олівчиками, підводками для очей. Так, і що в мене є? Є ось такий олівчик від Patricia Ledo, нуль сім відтінок. Це доволі такий світлий, такий тілесний. Буде гарно висвітляти слизову, чи там де потрібно буде. Взяла ось таку підводку від Eveline Varieté коричневу. Дуже мені вона сподобалась. Дуже гарно з нею виходить стрілочка, така тоненька, взагалі класна. І це реально такий коричневий відтінок, не якийсь там чорний, а саме коричневий. Так, і ще ось такий олівчик від Avon. Йде з однієї сторони ось такий чорний олівчик, доволі стійкий. Так, а з цієї сторони йде вже також підводка, але отака із такою гнучкою щіточкою чорна.
Так. І ще в мене ось тут стоїть, ну, тут я взяла коробочку з-під косметичного засобу, і в мене в цій коробочці стоять засоби, які, які у мене або беруть участь в проєкті, і мені потрібно ними користуватися, або олівці для губ, які я саме взяла під ті помади, які у мене в проєкті. Тому давайте подивимося, що у мене тут є. Давайте ще пройдемось ще по олівчикам для очей. Ось такий Colour Intense, синій олівчик. Ну, зараз осінь вже не думаю, що часто буду користуватися яскравими, але думаю, що інколи знадобиться. Avenir Cosmetics, такий колір морської хвилі. Так, Colour Intense зелений. Дуже такий прям яскравий, насичений відтінок. Люблю взагалі оці олівці від Colour Intense. Так, і білий олівчик, також від Colour Intense. Так, і по олівчикам для губ, що я сюди поставила, чим я буду, ну, найчастіше користуюся в цьому місяці. Це ось такий червоний олівчик, це якісь Мілаї, це щось китайське, ось такий червоний, так як в мене червоні помади зараз є у використанні. Avenir Cosmetics, це такий доволі стійкий олівчик і колір такий прям доволі осінній. Так. Від Ln Pro, так, це в нас сто шостий Маув. Дуже мені вони подобаються. Такі прям м'якенькі-м'якенькі, дивіться, і такий прям холодненький підтон. Lamel чотириста дванадцятий відтінок, це реально такий прям темний олівчик.
Це для більш таких яскравих макіяжів губ. Так, і також ось такий Patricia Ledo нуль два відтінок. Це вже більш щось таке рожеве. Але так як я е, люблю різні рожеві помади, то такі олівчики постійно повинні бути. І ось такий е, джі ел бренд, ось такий відтінок е, кофе. Також доволі осінній, доволі е, схожі із Avenir Cosmetics, але цей більш такий йде в рожевинку. Так, отже, це в мене в цьому стаканчику такі продукти. Далі, далі по очам ще взяла туш ось таку від Eveline Varieté коричнева, якраз під підводку. Взагалі просто ідеальне комбо, і мені прям дуже подобається щіточка, доволі зручна. Це коричнева, а чорну туш взяла ось таку термо від ел сі еф Art Collection. Доволі вона непогана, але дуже багато набирається продукту на щіточку. Ну, я до неї вже привикла, тому мені, в принципі, нормально. Далі взяла ось таку тінюшку, однушку від Lamel Subliminal. Це в мене в другому відтіночку. Дуже гарні тіні. Я просто обожнюю їх. Це таке просто сяйво. Ну, просто якесь космічне. І взяла ось такі тіні, але е, я їх не буду відкривати. Це такі е, білі тіні розсипчаті, з таким трошки переливом, якимось таким в блакитний. Це ель вісімнадцять, відтінок тридцять. Так. І ще із коректорів консилерів взяла ось такий від Patricia Ledo. Це, якщо не помиляюсь, третій відтіночок. Це новинка, тому що так дуже добре не протестувала, але ну, із тих перших використань то доволі такий е, непоганий продукт. І ось такий залишається в мене люкс Avon. Це такий коректор в стіку. Його вже тут небагато залишається, тому його постійно беру, щоб його закінчити. Тепер іще е, по очах ще взяла ось такі рідкі тіні, також Avon в такому Це такий металевий відтінок, доволі гарний, такий темненький. Часто таким не покористуєшся, але інколи можна. І ось такий матовий, це вже м'ятний такий відтінок. Доволі гарні і стійкі тіні. І ще з рідкого взяла Colour Intense Мавка, це відтінок нуль один. Такий біленький, але сяйво просто таке прям. Можливо, це, знаєте, все-таки краще це буде на зимовий період такий відтінок, але мені чомусь захотілося в цьому місяці також їх взяти. Так, а тепер ще по обличчю пройдемось. Тональний. Тональний я взяла ось такий від Eveline Wonder Match. У мене відтінок нуль п'ять. І мені він подобається. Він такий і не мега перекриваючий, доволі комфортний. Подобається, як він лежить на обличчі. Вирішила його взяти. Взяла ось таку базу під макіяж від Bogenia Glossiness, це зволожуюча така із сяйвом. В принципі, якраз на зимовий період, коли, знаєте, все-таки сяйва інколи сяйва, зволоження не вистачає, то якраз буде в нагоді. Ось така база під тіні від GlamBee. Вона йде із липким шаром, тому мені подобаються різні блисківки на неї садити, якісь такі сяючі текстури. І о, залишається ось ця тоналка від Avon Flawless Match. Вона дуже темна, але о, я там, можливо, інколи спробую щось з нею зробити, тому що о, вона в мене до кінця цього року, і скільки встигну використати, скільки встигну. Як, ну, що там залишається, те просто йде вже на Викінштейн, тому що відтінок взагалі не мій, дуже темний і, ну, якось не змогла до неї приспособитись. Так, і ще в мене є, взяла, точніше, в мене був і в вересні ось такий хайлайтер. Це в нас Lamel Cloud Color. Це відтінок нуль один. Це такий рідкий, це насправді мій перший рідкий хайлайтер. Я якось таким не дуже раніше користувалася, але, знаєте, інколи, коли я, е, мені не хочеться робити макіяж, а все одно щось таке хочеться сяюче, то я прям на голу шкіру наношу його, і це дуже гарно, це дуже природньо, ну, взагалі.
Мені сподобалось. Ну, ось такий ел сі еф, ось такий хайлайтер блискітки на спонжику. Ну, це таке, знаєте, така іграшка, яка в мене постійно тут стоїть, коли мені потрібно для якихось там зйомок щось таке сяйво, то використовую. Із палеток тіней взяла ось цю мою новинку від Ln Pro Sandy. Це взагалі щось, це мега осіння палетка, вона мені дуже сподобалась. Так, вона не хоче відкриватися, дивіться. Яка краса, це реально осінь в палетці. Давайте зроблю пару свотчиків, не буду всі свотчити, ось цей, дивіться. Давайте отак на пальцях прям покажу. Ось такий золотий гарний, ось такий з такою рожевинкою також щось класне. І ось такий, дивіться, коричневий. Ну, це дуже гарно, дуже комфортно, вона задоволена. І також ще взяла палетку від Avon Glowing Gold. Це також осіння палетка. Ось такі відтіночки. Ну, мені отут найбільше ось цей подобається. Просто так, потрібно зробити. Давайте свотчик зроблю. Ось цей відтінок реально такий прям осінній. Ну, це, не, звичайно, не якась там прям моя любов, ця палетка, але взяла, тому що також потрібно користуватись, вона ж в мене є в колекції, тому її також взяла. Так, і залишається в нас лише губи. Тут, як завжди, багато всього. Давайте подивимось. Давайте спочатку покажу ті продукти, які не беруть участь в моєму помадному проєкті десять використань. І це у нас ось така бальзамна помада Colour Intense Melting, двісті шостий відтінок. Мені дуже він сподобався. Він такий, знаєте, і доглядає за губками, їх не пересушує, навпаки, зволожує. І відтінок такий осінній, якийсь ягідний, дуже комфортний, задоволена. Так, і ще те, що не бере участь в проєкті, це ось такий блиск від Patricia Ledo. Ви просто подивіться на це сяйво, нуль п'ять відтінок Gloss Decision. Це мега.
Гарно. Я дуже часто його використовую, тому що це щось магічне. Особливо, якщо ще на сонці, знаєте, вийти з ним, то дуже гарно. І також взяла блиски від Colour Intense, ось ці нові Overwet двісті другий відтінок. Так, як завжди, поганенько дістається, але нічого. Ось такий червоненький. Це навіть не блиск, а олійка. Який аромат гарний, цукерковий. І ось такий двісті третій. Це вже йде цей продукт з блискітками. Ось такий. Це такий вже більш осінній колір. Так. І тепер вже засоби, які беруть у мене участь також в проєкті. Ось такий червоний блиск, помада. Його можна по-різному називати. Це Avenir Cosmetics. Його вже тут залишається насправді взагалі небагато. Просто потрібно на нього так налягти, щоб, щоб уже його закінчити. Так, взагалі він дуже гарний. Ось такий блиск від MAC. Це е, дуже гарний засіб, гарний блиск, такий прям осінній. Подивіться на цей колір. Ну, я щодо помад взагалі взяла реально такі прям осінні усі такі кольори. Avon, червона помада. Скажу, що якось в мене зараз повсякденній косметички прям реально багато таких якихось яскравих червоних кольорів. Так, потім Maybelline. Це також прям реально осінній відтінок. Подивіться, дуже гарний. Мені, в принципі, вона комфортна, ця помада. І помада ще одна від Faberlic. Це також осінній такий колір.
Ось де. Так. Ой, незручно. Сьогодні я якось незручно мені знімати, якось незручно розташувалась, ну нічого, вибачайте, якщо щось не так. Е, так, начебто все я вам показала. Так, начебто все. Ось такі е, в мене продукти в цьому місяці в косметичці. Давайте ще раз подивимось на всі свотчі, на ось цю всю красу. Я, як знаєте, прям задоволена своїм вибором. Єдине, що якось в цьому місяці, не знаю, дуже багато справ і дуже якось багато дощових днів, що я якось, мені не до фарбування, тому не дуже часто фарбуюсь, але все-таки ж інколи в мене доходять руки саме до косметики. Тому вже ж як виходить. Пишіть, що вам з цього всього подобається, що у вас є, буде дуже цікаво мені почитати. Підтримайте мене вподобайкою та підпискою. Ну, а ми побачимось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. І всім па-па!